Коли в Україні відмінять державну пенсію? Насправді це відбудеться вже за декілька років. І те, що зараз ще підтримують ілюзію якихось реформ, надбавок і так далі, це все просто для того, щоб люди глобально не панікували. А насправді платити пенсії нема чим. І майбутнє покоління, яке виходитиме вже у дві тисячі тридцять п'ятому році на пенсію орієнтовно, взагалі нічого від держави не матиме. Тому, щоб запобігти таким негативним наслідкам, варто вже і зараз подумати над вирішенням цієї проблеми. Як? Створити приватні пенсійні накопичення, так звану європейську пенсію, так як роблять у цивілізованих країнах світу сотнями років. І не кажіть, що це неможливо. І не кажіть, що ви не можете з п'ятнадцяти тисяч зарплати собі відкладати. Якщо ви не хочете жити на дві, на три або на нуль, ви все зможете. І тим більше можна навчитись заробляти більше, якщо ви дієздатна людина. Так, я справді можу поспівчувати тим, хто має інвалідність або хто вже на пенсії, але якщо ви людина, яка працює і в якої хоча б десять років в запасі, тоді не чекайте, що вам хтось щось дасть, бо ніхто нічого не дасть. Створюйте своє майбутнє самі. До речі, можу допомогти з цим розібратися і оформити приватну пенсію в онлайні. Для консультації пишіть в приватні або ж користуйтесь контактами в описі профіля. Також можете залишити свій коментар, і я вас проконсультую безкоштовно. Чекаю!